Antonov ShadowFang 2026 став одним із найамбітніших проєктів української авіаційної індустрії, створений для поєднання високої швидкості, потужності та розвідувальних можливостей у сучасних бойових умовах. Його розробка розпочалася на початку 2020-х років у рамках програми модернізації військово-повітряних сил України. ShadowFang 2026 демонструє новий рівень інженерної думки, де поєднано передові технології композитних матеріалів, інтелектуальні системи керування та унікальну аеродинамічну форму, що забезпечує максимальну ефективність навіть у складних кліматичних і бойових середовищах. Корпус літака виготовлено з легких вуглецевих сплавів нового покоління, що значно зменшило вагу конструкції без втрати міцності. Завдяки цьому ShadowFang може досягати надзвукових швидкостей із меншими витратами палива, ніж попередні моделі. Його форма має мінімальний радарний відбиток, що робить літак майже непомітним для більшості сучасних систем протиповітряної оборони. Особлива увага була приділена стелс-технологіям, які дозволяють ShadowFang виконувати розвідувальні або ударні операції з високим рівнем секретності. Двигуни нового покоління, створені у співпраці з українськими та європейськими інженерами, забезпечують потужну тягу й оптимальну ефективність навіть на великих висотах. Завдяки новій системі адаптивного повітрозабору ShadowFang може автоматично підлаштовувати роботу двигунів залежно від атмосферних умов, що забезпечує стабільність польоту. Літак також оснащений системою електронного придушення ворожих сигналів, здатною блокувати радарні хвилі, дезорієнтуючи противника під час виконання місій. Усередині кабіни застосовано найновіші технології авіоніки з повністю цифровою панеллю управління. Пілот отримує доступ до системи штучного інтелекту, яка аналізує дані у режимі реального часу, допомагаючи приймати швидкі рішення. ShadowFang 2026 здатен діяти як у ручному режимі, так і повністю автономно, що дає змогу використовувати його для тривалих безпілотних місій. Основне озброєння літака включає високоточні ракети повітря-земля, повітря-повітря та нову лазерну систему наведення. Високошвидкісні сенсори дозволяють виявляти цілі на великій відстані навіть за умов радіоперешкод. ShadowFang уже пройшов кілька тестових польотів, показавши надзвичайну маневровість і стабільність. Antonov ShadowFang 2026 символізує відродження українського авіабудування, яке орієнтується на майбутнє. Це не лише бойовий